Не заздрязлим людям і не прагне їхнього товариства адже в їхніх серцях злочинні задуми і їхні уста говорять лише про лихе. Дім будується мудрістю і зміцнюється розумом. Завдяки розсудливості наповнюється комори усяким цінним і приємним добром. Мудра людина потужніша за сильно, людина освічена постійно зростає в силі. Тому провадь війну при наявності мудрого керівництва, бо перемога за належною кількістю радників. Для нерозумного мудрість надто висока, тому при брамі своїх уст він не відкриває. Хто має намір чинити зло, того називають зловмисником. Нерозумні наміри гріх, а кепкування огида для людей. І якщо в день недолі ти виявився слабким, то твоя сила незначна. Рятуй тих, кому загрожує смерть. Невже відмовишся від преречених на страту? Невже скажеш, цього ми не знали? Адже хіба той, хто випробовує серця не знає той, хто охороняє тебе, знає про все, і він відплачує кожній людині за її вчинками. Сину мій. Їж мед, бо він добрий, щільниковий мед особливо солодкий і корисний для горла Твого, саме таким є пізнання мудрості для твоєї душі. І якщо ти її мудрість знайшов, то в тебе є майбутнє і надія твоя не втрачена. А ти нечестивий зловмиснику, не зазіхай на житло праведного, не спустошуй місця його проживання. Адже праведний сім разів впаде і встане, а нечестиві спіткнуться в час нещастя. Проте, якщо твій ворог упаде не радій цьому, нехай не тішиться твоє серце, коли він спіткнеться, тому що бачить Господь, і йому це не сподобається він відверне від нього свій гнів. Не обурюйся на лиходіїв і не заздре нечестивим, тому що в злочинця немає майбутнього, світильник нечестивих погасне. Сину мій, шануй Господа і царя, а з бунтівниками не спілкуйся, бо зненацька прийде від них лихо погибель від їх обох, хто передбачить. Ось що походить від мудрих не годиться упереджено ставитись до особи на суді. Хто каже винуватому, Ти не винуватий? Того проклинатимуть люди і зненавидять цілі народи, а тих, хто відкриває провину, будуть поважати. І на них зійде благословення добра. Пряма відповідь, як поцілунок в уста. Приведи в порядок свої справи ззовні, закінчи їх на полі, а вже тоді облаштовуй свій дім. Не оскаржуй безпідставно свого ближнього і не привчайся фальшиво свідчити. Не говори як він вчинив зі мною, так і я вчиню з ним відплачую йому за його вчинками. Ішов я вздовж поля лінивої людини та біля виноградника, людини недоумкуватої, і от усе позаростало бур'янами, поверхня землі вкрилася будяками, а кам'яна огорожа розвалилася. Оглянувши, я взяв це все до уваги. З побаченого я зробив висновок трохи поспиш, трохи подрімаєш, трохи склавши руки полежиш, і прийде, як волоцюга, твоя убогість. І твої злидні, наче озброєний чоловік.